На минулих вихідних в нашому місті продовжилися зустрічі квартальних комітетів. Першими в цьому році відбулися збори кварталу «Центральний». Головним питанням, яке обговорювалося під час зустрічі, було питання стосовно розподілення коштів на благоустрій мікрорайону в цьому році.
Звісно, повністю весь бюджет ділити з людьми ми не можемо, ну, тобто розподіляти не можемо, по яким причинам. Тому що я так думаю, що у вас не буде претензій до того, що ми поставили в бюджеті, і це затвердили депутати, частину робіт, які необхідно виконувати в місті, там, хочуть там хтось чи не хоче хтось. Наприклад, освітлення вулиць міста, там, утримання сміттєзвалищ, місць поховань наших кладовищ, встановлення дорожніх знаків, роботу світофора, ну і багато підмітання наших парків, скверів, дорожня розмітка, ямковий ремонт дорог по вулицям міста і багато інших робіт, які ми включили самостійно, депутати визначилися, комісія бюджетна визначилася по всім пунктам і це занесла в бюджет. Він вже прийнятий, опублікований в газеті «Круглий двір» в загальних таких частинах, детальних, якщо буде цікавити, я розповім. Але ми, як і обіцяли, загалом максимально сформували той пакет, фінансовий пакет пропозицій, який можна розподілити, ну, майже порівну по мікрорайонам. І загалом сума вийшла немаленька, із загалом 3,8 мільйона на благоустрій міста, ну, більше 800 тисяч гривень, загалом, якщо бути конкретніше, 853 тисячі, ми залишили нерозподілених конкретно під об'єкти. Хочу з вами поговорити, що ви бачили в кожному мікрорайоні. Якщо говорити порівну, то це приблизно, ну, ми розуміємо, що до копійки ми там не гадаємо, це вже формальні речі. От. Але якщо говорити більш конкретно і по-чесному, як ми договорювалися, то це приблизно десь 120 тисяч гривень. Нам треба визначитися, що в цьому мікрорайоні було б доцільно зробити на ці гроші. Це невеликі кошти, але й не маленькі. І повірте, таких грошей ну, раніше ніхто ніколи з людьми не розподіляв.
Міський голова детально ознайомив присутніх з тими роботами, за які проголосували депутати міської ради.
У нас було записано ремонт тротуару вулиця Горького. Це будинок побуту. Ви знаєте, там калюжа стоїть біля автобусної зупинки, всі її по землі обходять її, цю калюжу, і треба зробити, щоб ми її не пригали. Умовно стоїть цифра 10 тисяч гривень. По факту ми подивимося, скільки вона вийде по ціні, скільки там прийдуть дорожники, хай подивляться, який там уровень положити треба. Але вона буде зроблена, так? Задача така стоїть. Дальше. По вулиці Міра. Ну, вона у нас центральна вулиця, і я готовий спорити з любою людиною, яка мені розказує, що там було діло в центрі і так далі, і тому подобне. Центр должен бути Як Хрещатик в Києві. Да? Ми можемо в Києві поїхати на окраїну і глянути, там дороги хуже, ніж у нас. А в центрі приїжджають всі люди, і все одно центр є центр любого міста. Поэтому наша улица Мира, особенно в сторону пятой школы, на сегодняшний день по тому тротуару ходить невозможно, особенно ночью. Коли корні дерев попіднімали асфальт, можна спотикнутися, впасти і носа розбити собі. Поэтому з ним давно треба щось вже робити. І така сама ситуація з бордюрами, які лежать вдоль дороги. Вони всі, там, ну, половина з них вже розсипалися від калюж, і вони просто ті корнями підняті. Тобто це не вулиця. Тобто це не вулиця нормального міста, в яке приїжджають тисячі туристів і так далі, і так далі. Поэтому наша задача, і це підтримали теж депутати по вулиці Міра, значить, ремонт бордюр, загалом заложено 70 тисяч гривень на ці всі дві сторони, потому що 200 метрів, дві сторони 400 метрів надо до ума їх доводити. Капремонт тротуара, капремонт тротуару вулиця Миру. Мова йде від Білого паруса сюди і вниз пішла до круглого двора по обом сторонам. У нас заложена дуже серйозна сума денег, тому що там об'єм роботи дуже великий, 250 тисяч гривень, щоб він був ідеальним. І тоді, коли ми його зробимо, ну, я скажу, щоб ви розуміли, то ми робимо, там зараз заасфальтировано, там даже корням немає места абсолютно. То есть мы ставим бордюрчик, между ним и тротуаром делаем зеленую травку, сажаем, убираем той асфальт, чтобы корням было куда влага шла. А тротуар, двухметровый тротуар мы ложим по двум сторонам. Не метр 20, а трошки пошире, щоб людям було де розминутися, його буде вполне достаточно. По той площі, де стояв Ленін. Що там буде? Опитування, яке ми проводили під час виборів президента, показало, що більше 50% людей хочуть там в тому місці бачити фонтан. Тому ми будемо реалізовувати це бачення людей, яким шляхом наступним. Ми в цьому році починаємо проєктування будівництва фонтану. Тобто, ви розуміли, сам фонтан, що його построїть, на денег, ну, приблизно серйозного рівня, не маленький, як стоїть Голіцина, на той площі він буде просто, ну, виглядати ну, ніяк, він должен бути серйозним. Це десь приблизно, ну, до півмільйона гривень буде стоїть. То есть мы сделать должны проектную документацию полностью всю, потому что там вода должна меняться, фильтры стоять, і багато подсветка соответствующая. Що ця площа, коли проїжджають мимо нього автобуси і всі машини і так далі, площу там до ума доводить, тому що там ті туї вже, вони вже переросли давно. Вон таке непонятно, що плитка теж там порозлазилася, щелі між нею, там бур'яни ростуть. Тобто треба буде дивитися, що там де зробити, де демонтувати, що і так далі, максимально використовуючи можливість того старого камня, який залишився. Збоку лежить красний граніт, можливо, прийдеться нам граніт цей розпускати на заводі, робити з нього гранітну плитку, ну, мається на увазі плиту, і нею щось обліцовувати, і цим удешевляти якісь роботи. Поэтому на проектування цього фонтану у нас є, я пишу проект.
У нас є коштів проект фонтану 25 тисяч гривень. Це невеликі гроші, ну постараємося знайти якийсь інститут, який візьметься за ці деньги зробити. Обично такі проектні роботи стоять до сотні, навіть більше. Тобто на світ, воду підводить, і ставити під землею, ставити ці всі очисні споруди і так далі. Далі. Ще один пам'ятник, який нам прийдеться робити в нашому місті, і не тільки в нашому місті, по всій країні зараз їх ставлять. Вони мали назву раніше Героя Майдану. Ну зараз вже слово Героя Майдану стало трошки менш актуальним. Зараз вони всі перейменовуються захисникам вітчизни. Тому що багато хлопців гине, получають травми, увечья на війні на Донбасі. І я думаю, що це на сьогоднішній день ця війна, вона забере життів більше, ніж наших військових хлопців та і цивільного населення, ніж була війна в Афганістані. Тому було б нерозумно в нашому місті якось від цього уйти в сторонку, тому у нас теж є і ранені хлопці, і скалічені, тому, слава Богу, нема поки що у нас загиблих, дай Бог, щоб їх не було. Але проєктування і будівництво такого пам'ятника ми будемо робити, і він буде не в центрі міста, а ми прийняли рішення таке, порадившись на виконкомі, що будемо робити цей пам'ятник напроти храму Вознесенського, між першою школою і нашим комплексом, що це був один єдиний комплекс, один. І там є така зелена лужайка, де там дерева ми сажали, там можна зробити дорожки акуратненько, там суботник провести, щось там брати дьорн, і десь на його місці зробити красиво там якийсь підход і якусь стелу. Ми об'явимо ось конкурс в пресі, щоб хто у кого якісь є побажання, який він повинен виглядати, і там він буде, ну, доцільний. Бо там будувати не магазин, нічого, ми все одно ніколи не будемо. А так на всі свята, 9 мая чи якісь інші, людина підійде, положить квіти і, по крайній мірі, вшанує пам'ять тих, хто загинув зараз за нашу Україну. От таким от образом, поэтому, хоч це і не центр міста, я його запишу, бо це, я думаю, касається всіх людей, це пам'ятник проєктування, проєкта будівництва пам'ятника Героям України. України. Значить, у нас закладено денег на нього 15 тисяч на проєктування, 15 плюс і заложено денег на будівництво 50. Ну, скажу сразу, 50 тисяч гривень ми в нього не вложимося однозначно, поэтому буде в газеті звернення до колективів, до підприємців, до шоколадної фабрики, до інших, щоб кожен поучаствував в цьому питанні, тому що, ну, за 50 тисяч гривень, хто сталкувався на кладбище поставить собі якийсь там надгробок і так далі, то фактично ціни вже більше 10 тисяч просто на могилу поставити який-то маленький, там, буквально плиту гранітну і так далі. Тобто серйозно щось робити, серйозні будуть фінансові ресурси, і треба буде його нормальним образом зробити, щоб було за нього не соромно. Так, і ще одно. У нас починається серйозний амбітний проєкт, він вже почався фактично.
Ви бачите, роботи в парку ведуться дуже активно. Ми вже почали вирізати там аварійні, заражені дерева або ті, які могли б травмувати дітей, тому що якщо ви не звертали увагу, ну так от, тому що всі обично ходять і під ноги дивляться, а наверх ні. Коли ми пішли по кожному дереву дивитися вгору, то на кожному дереві висіло скільки веток оцих, ну, сухих, які могли просто, ну, впасти і дитині особливо травмувати і так далі. Тому було прийнято рішення, парк повинен бути не просто благоустроєний, а в першу чергу повинен бути безпечний для людей. Він не должен бути лісом. Парк должен, кожен дерево должен бути красиве, мати можливість крону нормальну мати, а не просто стояти якимось там покрученим і так далі. Тому ми ті дерева, які були аварійні, сухі, загрозливі, старі і так далі, прибираємо. Нам замість них висаджуються зараз десятки дерев, липи, каштан, берези, там, ну і інші горіхи і так далі. Висаджуються, омолажується цей парк, поступово він хужіше він не буде, дерев буде достатньо. Посадили ми сакури 20 этих самых японської двухцветної, буде красивий, коли він буде цвісти колись, коли виросте. Тобто роботи по парку будуть продовжуватися. Верба спіралевідна вокруг всього озера досаджена, тому що у нас було тільки з одної сторони в сторону тенісного корта. Але чому ми це почали? Ви бачили, думаю, що в телебаченні і в пресі було. Ми затвердили на виконавчому комітеті проєкт розвитку нашого парка, центрального парка. Ми буквально днями на цьому тижні встановимо там щит, де буде чітко показано, який він буде в картинках, який парк цей буде за 4 роки. Наша задача за 4 роки його зробити. Тобто 15, 16, 17, 18 год, що він таким, який там на картинці є, такий він і був. Це не лише бюджетні кошти, а кошти і підприємців. Ми зараз шукаємо підприємців, які б хотіли поставити торгові павільйони, зробити, де у нас стоїть та сама танцмайданчик, зробити там, можливо, кафе дитяче, красиве, щоб воно було, а не там притон для якихось наркоманів і так далі. Зробити ми хочемо вход в парк не лише з вулиці Міра, яка тут є, да, бо тут, в принципі, місця для стоянки машин практично немає. Тобто тут якби більше така частина така от, ну, зв'язана з Чайковським і так далі. А такий відпочинковий вход в парк ми хочемо зробити по цьому проекту, передбачений з вулиці Татаренка. Тобто там місце, де забор стоїть возле водоканала, а та вся територія фактично вона не є водоохранною зоною, бо вона за межами 30-метрової зони, поэтому там можна частину забора снять, демонтувати буде в подальшому, зробити вдоль нього стоянку для машин, там місця достатньо, і туди зробити благоустройство, поставити торгові павільйони і зробити вниз вход в парк красивий з таким фонтаном, льющим, ну, таким льющимся, каскадним по ступенькам, скажімо так. І вход, центральний вход в парк, він буде дуже красивий, ви подивитесь на картинках, хто не бачив по телебаченню, то в парку можете подивитися. То ми цю роботу починаємо. Наше завдання зробити на сьогоднішній день проєктування цього вхідної групи до парку з вулиці Чайковського. І ми починаємо також будівництво спортивних майданчиків. Бо якщо підприємці можуть поставити там якісь там, ну, умовно кажемо, кафе дитяче, ще щось зробити, якісь інші речі, то такі речі, як Ми хочемо поставити по цьому проекту, от та частина до водозабора, та частина парку, де столи дерев'яні стоять, там де люди відпочивають, ми хочемо поставити в цьому році 3-4 альтанки дерев'яних, такі розміром 5 на 5, приблизно шестиугольної форми, красиві, щоб вони були з кришею, щоб люди могли прийти столом, таким 4-метровим, щоб люба якась родина могла вийти в парк і там посидіти, день народження відпразднувати, я не знаю. Или просто дощ застав, наприклад, щоб можна було десь ховатися і не бігати. Тобто парк буде не тільки містом, де можна посидіти, семечки пощелкати, а містом відпочинку, спорту, розваг і так далі. Тобто ми ставимо в цьому заложені у нас деньги на альтанки, у нас є на 3 альтанки, 3-4 альтанки дерев'яних ми десь приблизно вложимося, я думаю, що тисяч, ну, десь до 100 ми вложимося, десь приблизно обіцяє допомогти і лісхоз. І також ми шукаємо зараз можливість поставити ще одну так називаємо ротонду. Вона, ну, має вигляд така, як альтанка, тільки круглої такої форми, зверху криша така інтересна. Тут, де флаги наші стоять в парку Чайковського, там щоб були молодята і так далі. Тобто парк повністю буде трошки інший, мати вигляд, який є. Ну і останнє, що скажу по парку, на цей рік ми ще плануємо, це влаштувати баскетбольний майданчик. Ну, хоча б почати його робити, тому що ціни різко дуже підпригнули. Баскетбольний майданчик, він планується зі сторони дитячого садика «Калинка», там є такий пустир вдоль дорожки, які з правої сторони, в сторону тих городів, що там насаджені. Значить, там здоровий-здоровий пустир. Там туди перенесеться волейбольний майданчик, той, що є, бо тут біля туалета йому не місце абсолютно. Бо, ну, самі розумієте, санітарія і все остальне желає лучшого. І проводити тут такі змагання міські і ще що-небудь біля туалета теж нелогічно. Ми туди перенесемо ту частину, там дерева трошки поубирали, щось досадиться, додаються дорожки і так далі. Буде волейбольний майданчик, плюс майданчик для баскетбола, для дітей. І в Березках, оцих, що перших за нашим бастіоном, за комплексом ігровим, планується збудувати по Березовій рощі десь таку примерно 1,5-метрову асфальтову доріжку проложити, щоб діти могли кататися літом на роликах. Тобто зимою вони катаються на коньках по ставку, а літом, щоб вони могли брати такі як коньки, тільки на колесиках і ганяти там по тому парку. Тобто от наша така концепція, тобто ми займаємося спортом, благоустроєм і так далі. Бізнес хай займається там павільйонами, якимись кафе і так далі, тільки, ну, такими, щоб це було не спиртне, а морозиво і так далі, щоб це було, скажімо так, ну, більш цивілізовано, як це зроблено в інших, допустим, там, в самому Харкові, в інших містах нашого міста. На загалом в цьому році у нас на парк Чуковського, я пишу, парк 368 тисяч. А це стоїть у нас цифра на цю частину парку.
Після чого перейшли до обговорення розподілу 120 тисяч гривень на потреби благоустрою мікрорайону. Присутні досить активно пропонували різноманітні роботи. Головним напрямком були роботи, пов'язані з ремонтом тротуару, підсипкою доріг.
Съезд между Горько 22 и Дом быта. Съезд, Глина.
Ну, Ми писали в прошлом году до гаражей, да, имеется в виду?
Отут глина. Да.
Да.
Просто тут такий
Воно бюджет є.
До гаражей.
п'ятачок був.
Ми його обсчитували, і в прошлом году ми його не зробили, тому що, ну, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день державної субвенції на ремонт дорог ноль. Ноль. Її нема. Просто. Поки ще ніхто нічого не давав, може, звісно, дадуть. Ми її просчитували, ця строчка у нас є, вона обсчитана. Цей кусок роботи був би, якщо ми його робили, то він би стоїв, я скажу, 80 тисяч гривень. Це в сторону Островського, там не спуститься. Це 80 тисяч. Оце ціна цих робот, якщо його робити. Те, що ви тільки що озвучили, теж ми просчитували. Це в нас перехрестя Татаренка Червоноармійська, в сторону Тростинки, там ступенек немає, це де тротуар, там убитися можна. Тоже пишемо ремонт тротуара. Я пишу перехрестя Татаренка Червоноармійська. Ми його теж обсчитали, на ці роботи треба 30 тисяч гривень, щоб їх зробити. Це з пандусом, щоб діти колясками з'їжджали і ступенечки.
Хоч і мікрорайон у нас центральний, але тут є приватний сектор. І от ми обдзвонили вуличкомов примерно, то на цей мікрорайон, на центральний.
Де? Які вулиці?
Вулиця 8 березня, вулиця Миру, вулиця Радянська, вулиця Островського. 40 метрів кубічних. Вони просять щебня. 40 метрів кубічних щебня, БУ, метр кубічний щебня зараз коштує 120 гривень. Щоб оці 40 метрів кубічних щебня купить, погрузить, привезти і розгорнуть, стоїть 10 тисяч гривень.
Тобто вони просять 10 тисяч гривень, да?
10 тисяч гривень. Да. І 2 тисячі на грейдування оцих вулиць.
Я скажу одно, знаючи вулицю 8 березня.
Просять 4 машини. Ми ще будемо біжати дивитися, але там є куди сипати.
Дивіться, там вулиця, в центрі вулиці стоїть огромна лужа. В центрі вулиці. От, знаєте, я сторонник того, що от я згоден з тим, що треба сипати по переулку Пушкіна. Згоден. Там Руднєва, та часть, та Первомайська, Славгородська. А там треба сипати, там, де бугри. А на вулиці 8 березня насипано щебня, понимаете, там слой вже метр.
Значить, тоді більше уваги на грейдування виділено.
Я скажу одно, и проблема этой улицы, знаете почему? Потому что с края улицы, в начале улицы, любая улица должна куда-то быть сход воды. А люди біля своїх дворів поналажували бугарки, той в центрі вулиці около этого Агія насипав хорошу таку кучу щебня, щоб вода, ну, щоб коло себе було чисто. В итоге вода на центрі вулиці скаплюється і нікуди не стікає. Но, що інтересно, ні один не вийшов хазяїн, не спустив цю воду десь через свій двір, бо коло кожного таке насипаний бугорок з однієї сторони, з другої. Я скажу чесно, все, що у людей там у дворі, це їхня собственность. І ніхто не має права, ні міський голова, ні ви, ні депутат командувати, що йому делать у дворі. Хай хоч на голові там ходить, аби бур'яни не росли.
Но все, що на вулиці, команда і горсовет. Туда надо заїхати із нивелиром, отстрелять по улице по уклону, загнать туда тяжелый грейдер из Ахтырки, выровнять всю улицу раз, раз, а той бугор снять, і причому менше слухать, що я возив, не я возив, вирівняти все, бо немає приватизованої куска вулиці. Бо такого бути не може. Ну висипемо зараз там ото 4 машини щебня, та калюжа переміститься на 2 двора дальше. Все, вона не буде, вона не уйде нікуди, тому що ніхто не хоче її спускати. А вона должна сходити сюди на відродження, а сюди должна сходити вода. Потому надо сзаду снять аккуратно, разгрейдировать и все. Точно так же пустить по всем улицам. Потому что улицы Карла Маркса, Октябрьская, Озарянка і багато інших, там уже метр щебня лежить.
Пропозицій по благоустрою було досить багато, але, як зазначив міський голова, з усіх запропонованих робіт потрібно було вибрати найактуальніші, і це було складно.
Ми бачимо, що сума вже вилазить. Ми реально бачимо. Тобто я к чому річ веду? Що коли ви кожен в ожиданні, що там є мер, горсовет і все зробиться за год, повірте, у нас є обмежений фінансовий ресурс, який ми чітко просчитаний по податкам, які нам заходять нам, а не в державний бюджет. Чекати від державного бюджету дуже сложно щось. І якщо будуть щось давати, то максимум на ремонт котелень, перевод їх на тверде топливо і так далі. Щоб ви розуміли, то есть у нас зараз стоїть проблема, у цьому році нам нужно, ну, три котельні до ума довести, це раз, щоб до кінця їх доробити нормальні. А друге, ще стоїть проблема, ще 4 котельні зробити. Поэтому нам з цього всього, по крайней мере, визначиться, що ми на сесію п'ятницю, ну, п'ятницю ні, на следующую сесію, коли в травні, то щоб ми винесли і ці пункти, затвердили, тому що вони були прописані чітко в бюджеті. А я скажу чесно, отака дилема стоїть кожен год перед і комісією бюджетною, перед депутатом, передо мною лично, тому що заявок, пропозицій надходить на 3 роки наперед, а може на 5, а робити треба щось одне, вибирати і робити. Тем более, учитывая різні варіанти, і тротуари, і дороги, і криші, і спортплощадки, і дітей, і багато інших напрямків. Тому що якщо ми десь будемо перекос зробити в одну сторону тільки, то, повірте, можемо зробити ідеальну там, умовно кажемо, дороги, тротуари і тепер каналізацію, а завтра будуть кричати, а що дома течуть. Або наоборот, зробити дома, а сказати, а що ніде вийти на вулицю віддихнути, нема лавочки ні одної в городі.
Там
Давайте, дивіться, ну, із того, що є, заїзд до гаражів.
Да, да,
Да? Бо він був в прошлом году, він був у нас в планах, просто ми не встигли зробити.
там страшне, там
Тобто ми його обводимо з вами і 80 примерно тисяч гривень. Ми дивіться, якщо щось менше буде, зекономимо, ми ж не бачимо там ситуації зараз. Це треба просто кошторис зробити, обсчитати метраж і по нинішнім ценам. Може буде 75, може буде 81 тисяча, плюс-мінус. Тобто ремонт гаражів раз.
ремонт
Дальше.
Миру за
тротуара, там страшний, да.
Тротуари оці. Тротуару?
Нельзя ж дойти до там ужас.
Тротуару Татаренка.
Да.
Хорошо.
Миру 25 забор там же.
У мене є предложення забор цей угол таки зробити. Бо вид там сумасшедший. Їдеш в центрі города. Ну давайте ми пишемо ці три пункти. Хоча це трошки більше, звісно, тут десь 130 тисяч, ну плюс-мінус. Грейдер. Ну, грейдер пишемо.
І щебня трошки.
Щебня треба буде по-любому. Поставити, хоч половину того.
І щебня трошки. Все.
В результаті присутні запропонували роботи на суму, яка трохи перевищує ліміт. Це ремонт забору по вулиці Миру, ремонт доріг, тротуарів. По закінченню зборів міський голова звернувся до присутніх з пропозицією, з якою до нього звернулася мешканка мікрорайону Цукрозаводський.
Було предложення, учора мені дзвонила голова громадської ради Каруна Наталія Івановна, щоб не робити ніякого загального зібрання, звернення, чи доцільно, чи ні, приймати звернення про наше від Тростянця, від людей, від голів вуличних комітетів, звернення до уряду. І те, що сьогодні відбувається з електроенергією, з газом, ну, на моє переконання, це чиста води спекуляція. Чиста. Ну ви мене вибачте, ладно, газ з Росії йде, да? Но електроенергія ж виробляється не на наших станціях, на наших гідростанціях, атомних станціях. Ну з чого, якого диву вона піднялася так різко?
А вода?
Вода ще не піднялася. Тариф стояв стабільний. Тобто 12, 13, 14, 15. А це 3 года пройшло. Поэтому, ну, сейчас варианта, вот мы сейчас сидимо, не знаем, что делать, честно. Мы старались максимально, там, енергозберігаючі різні заходи, все що угодно робили, лиш би вода стояла, хоча б була, те, що ми влияємо на нього, щоб він був стабільний. Бо зараз скажуть, спустять на місні совєти, скажуть, це мери винуваті, що газ такий, що світ такий. Я знаю цю історію, це вже переживали це все. І, ну, чесно, ми до цього відношення не маємо взагалі ніякого. А вода це наше. І не підняти її зараз, ми угробимо повністю водоканал. Ми оставимо його взагалі без ремонтних насосів, без нічого. Їм сьогодні ремонтувати вже нічим. Вони сьогодні вже на грані банкротства. Будуть, якщо ми в течение квітня не піднімемо ціну на те саме. Ну інше питання. Чим думали наше те НКРЕ, яке створене державою, комісія, коли давала погодження на такі ціни?
Ну чим вони думали? Ви самі знаєте, зачем озвучувати.
Знаю.
Будемо писати звернення.
Ідеями олігархів. Поэтому давайте таким чином підтримуємо звернення від нашої громади, від громади.
Підтримуємо, конечно.
Присутні підтримали дану пропозицію. На цьому перші в цьому році збори кварталу «Центральний» завершилися. Висновком цих зборів стало залучення громади до розподілення бюджету статті благоустрою. І, як виявилося, розподіляти кошти, враховуючи всі потреби, досить нелегка справа.
Це перше.